І так, всім доброго вечора або доброго дня. З вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію. І сьогодні я вирішив поговорити про те, хто, власне, ми, хто я, хто ви, хто ми. Ну, часто про це виникають питання, і через невирішення цих питань часто виникає у людей дискомфорт. Тому, я думаю, це важлива річ, і це радше не про те, як почати розбиратись у собі. Це не інструкція ні до чого, це радше есе таке у напівімпровізаційному форматі. Тобто в мене є невеличка заготовочка, певний план, але буду говорити більше, значно більше від себе. Отже, хто я? Ну, будемо на прикладі мене міркувати про те, хто ми взагалі, а хто я. Ну, я це, звісно, що людина, представник виду роду Homo sapiensів. Але, перш за все, я також жива істота. І окрім Homo sapiensів, звісно, що є речі, які притаманні як мені, так і іншим живим, ну, представникам інших видів. Ну, та є така річ, як мозок. Більшості видам вона притаманна. Ну, по-перше, мозок складається з різних частин, однією з яких є стовбур. Стовбур головного мозку. І це одна з найдавніших частин нашого мозку. І це саме та річ, яка відповідає за ті самі, знаєте, ну не те, що примітивні, а за самі такі давні реакції: бий, біжи, завмри. Всі ми про це чули, про ці реакції. І, скажімо, хтось називає це реакціями на стрес, але спочатку колись там це були такі, не знаю, реакції на небезпеку саме, тому що тоді, напевно, це можна було назвати простіше, а у нас стрес значно складнішим став, я би так сказав. Ну, а стовбур, він у нас давній, і він радше відповідає за ті самі найшвидші реакції. Тобто, коли виникає ситуація дуже страшної, дуже такої, знаєте, небезпеки, на яку мозок мимовільно миттєво реагує, тобто починає одразу бігти, одразу бити або одразу завмирати. І ця штука притаманна як нам, так і багатьом іншим тваринам. Бо, ну, це дуже давня складова мозку. Але після того, з плином часу і еволюції, у нас розвинулися й інші частини, наприклад, лімбічна система. А лімбічна система – це та річ, яка відповідає за емоції.
Емоції, я хочу нагадати, як це визначається, це швидка, майже миттєва, короткочасна реакція на певні речі або події, що задівають наші цінності, інтереси, ну, будь-що важливе для нас і так далі. А емоції це вже складова так званої емоційно-почуттєвої нашої сфери. А почуття це, скажімо, дещо схоже на емоції, але це дещо глибше. Це про, власне, наше ставлення. Емоція – це короткочасна, швидко виникаюча реакція. А почуття – це ставлення тривале. От у нас можуть бути почуття до іншої людини. Тобто людина у нас викликає такі-то емоції, такі-то стани, і ми так от до неї ставимось. І звісно, що лімбічна система притаманна також і тваринам. І самі розумієте, ця річ, ну, емоції, короткочасна реакція чимось схожа на реакцію «бий, біжи, замри», тобто теж швидко. Але самі розумієте, радість, смуток, не знаю, горе, гнів і так далі, дещо глибші речі, аніж просто страх «бий, біжи, завмри». Ну і ви також, певно, неодноразово чули про те, що страх це, скажімо так, ну, не пам'ятаю, як точно, не мати всіх емоцій, коротше, теж найдавніша емоція. Типу, вона дуже важлива. І вона, звісно, важлива. Але далі, з плином часу та еволюції, розвинулась така річ, як неокортекс, кора головного мозку, нова кора. І це та річ, яка вже відрізняє нас, людей, від інших тварин. І це та річ, яка дозволяє нам думати, бути людьми, власне. І також, окрім цього, у нас є ще й така річ, як різні функціональні центри. Ну, це не наукова, звісно, що назва, але про що я говорю? У нас є мовленнєві центри, є центри там обробки інформації, є центри думання, співставляння фактів, аналітика, є центри синтезу, є центри прийняття рішень і так далі. І багато такого є, багато різних центрів. І всі вони функціонують, і всі вони визначають, хто ми. Ну, по-перше, вони визначають те, що ми всі для початку люди. Але у мене мої центри, ну, можуть бути розвинені по-різному, не так, як у інших людей. Тобто я говорю не те, що я не такий, як всі інші, а те, що кожен не такий, як кожен інший.
Тобто ми всі в цьому плані трішечки індивідуальні. Потроху, зовсім потроху кожен, але унікальні. І тому всі ми потребуємо дещо індивідуального підходу у стосунках, співпраці і так далі. І от, наприклад, моя індивідуальність полягає в тому, що у мене приблизно однаково розвинені півкулі головного мозку. Тобто для мене аналітичні схильності і там, не знаю, художні, творчі схильності, це, ну, воно працює майже завжди одночасно. І це, скажімо так, з однієї сторони здається як плюс, але, розумієте, з цим теж доводиться вчитись жити, тому що не всі задачі під це прилаштовані, щоб задіювати одночасно дві півкулі. Це, наприклад. І усі ці речі, всі ці деталі від стовбура до неокортексу і різних функціональних центрів, які у кого розвинені, вони нас, власне, ми з цього і складаємось. Це ми і є. І також, окрім функціональних центрів, вірніше, не те, щоб окрім, а ми і є сукупність різноманітних процесів нашого мозку у нашій голові. Тобто мозок відповідає там за зір, за слух, за сприйняття, за обробку інформації, за відповідь на інформацію від оточуючого середовища і так далі. Ми якось проявляємось у цей світ, і ми цим, власне, і є. Тобто сукупністю різних функцій саме нашого мозку у різних там пропорціях, які там функціональні центри там більше розвинені, так ми більше і проявляємось в навколишній світ. Ну і, власне, по-перше, хто я? Я мозок. Тому що, ну, без нього, ну, це база. От мозок у нас є, якби не було, і мене не було б, і я б не цікавився цією темою, хто я. Тому, по-перше, я – це мозок. Наступним рівнем нашої особистості в рамках даного есе, звісно, що я б виділив таку річ, як пам'ять. Ми – це наша пам'ять. От ми тільки що обговорили з вами те, що у нас є мозок, і він формує нашу певну індивідуальність, те, як ми сприймаємо оточуючий світ і так далі. Те, що у нас є там неокортекс, який відрізняє нас від інших тварин, і тому подібні речі. І також ну, ця річ не просто нас, скажімо так, відрізняє, а вона також формує наш досвід. Тобто у нас є індивідуальний мозок, який індивідуальним чином формує Ну, наше сприйняття і реакцію на оточуючий світ. І це стає нашим унікальним досвідом, якого більше ні у кого немає. І, власне, ми є тією людиною, яка пережила певний досвід. І цей досвід нас певним чином сформував. Тобто виникали певні ситуації, які впливали на наш мозок, і мозок видавав певну реакцію. І ситуація, яку ми намагалися змінити, давала нам зворотний зв'язок. І не завжди ми міняли успішно. Це могло бути добре, це могло бути неоднократно добре. Досвід міг бути, скажімо так, неоднократно позитивний, а міг бути неоднократно негативний. І, скажімо так, одна і та сама людина, скажімо так, дати їй змінити трішечки умови в тій самій ситуації, вона би розвинулась по-іншому. Тобто у неї був би унікальний досвід. І це були б уже дві різні людини. І це, скажімо так, перший пункт стосовно пам'яті, що ми – це пам'ять, ми – це наш унікальний досвід. А по-друге, банально, ми не хочемо втрачати нашу пам'ять. Ну, у нас є пам'ять, і ми хочемо бути із нею. І це, скажімо так, напевно, про страх дезадаптації. Ну, скажімо, припустимо, ну, не буду прям казати точно і впевнено, що воно так, але, певно, не так вже страшно втратити пам'ять, коли ти, ну, зовсім маленька дитина. Бо дитина – це чистий лист, яка там прожила недовго і можна буде там трохи наздогнати. А що воно там було, там трішечки цей прожитий досвід поновити, переписати. Ну, знов таки кажу зовсім умовно, нікого ні в чому не запевняю такому. Інша справа, коли ти вже дорослий. Дорослий, начебто маєш справлятися сам. І, припустимо, ти опиняєшся десь в лікарні спочатку, ти дорослий, дезадаптований і нічого не розумієш, і маєш постояти за себе сам. А я навіть не знаю, хто я. Пам'яті немає. Хто я, хто всі ці люди. Це хто? Мама, папа, що ці слова значать? Хто ці люди? Я не знаю. І дезадаптація, повна дезадаптація. І також у нас є певні орієнтири протягом життя, до чого прагнути, там, ким працювати, із ким жити, з ким будувати стосунки, різні орієнтири, як будувати власне щастя. Тут ці речі просто зникли, я не знаю, куди йти. Для мозку, для нас Як мозку, орієнтири дуже важливі, тому що вони, власне, нас і спрямовують по цьому житті. А коли ми не маємо орієнтирів, ми не розуміємо, що і як, то дезадаптація, стан дезадаптації для мозку прям дуже неприємна і небезпечна річ. Тому ми – це наша пам'ять. Це, власне, досвід і, власне, наші орієнтири і так далі. Пам'ять про різноманітних людей також сюди входить. Тому ми – це наш мозок, який формує наш досвід і який стає нашою пам'яттю, що стає, звісно, що нами. І також, окрім всього іншого, ми – це відображення у свідомості інших людей. Ви, певно, чули про те, що ми у своїй голові, як ми думаємо про себе, це зовсім не те, чим ми є у голові інших людей. Ну, по-перше, інші бачать лише наші зовнішні прояви, тобто нашу поведінку. І це не обов'язково, що ми щось робимо, або ми можемо просто сидіти, нічого не робити, знаєте, як є там якийсь вид риб, який, не знаю, більшу частину просто в воді отак от стоїть і взагалі нічого не робить. Принаймні в океанаріумі мені звідти колись фотографії показували. Є там якась така риба. І якщо, ну, люди на нас дивляться в такому положенні і бачать, що ми їм являємось як щось таке, не те щоб аморфне, а щось таке бездіяльне, щось таке незрозуміле, чого воно сидить, ні на що не реагує, це якось дивно. Ну і також, звісно, що ми можемо робити прям певні дії, активні дії стосовно інших людей, і саме цим ми являємось людям у їхню свідомість, і саме так вони нас сприймають. І в залежності від того, який у них мозок, який у них досвід, який, власне, формує сприйняття нас ними. Навіть якщо, здавалося б, ми, умовно кажучи, хороша людина і вчиняємо щось добре. Але у певної людини склався такий досвід, що добре ставлення – це для них щось дивне, щось незнайоме. Вони звикли до того, що їх постійно гноблять. Не дають, скажімо так, такого спокою. І коли вони бачать до себе добрий вчинок, то це для них так само Не те, щоб неприємно, а відчуття такої небезпеки, тому що незнайома мені ситуація, я не знаю, як реагувати на доброту. І у нас виникає враження, що ми не така вже хороша людина. Що я ж хороше зробив, а людина так на мене реагує. Блін, ну що це таке? Просто те, як себе бачимо ми, і як нас бачать інші люди, як нас бачать інші понад 8 мільярдів людей, це різні речі. І це по-перше. По-друге, є такий момент, що ми оцінюємо себе не тільки по вчинкам, а, зокрема, по нашим задумам. От я цілими днями сиджу і думаю, як би зробити щось хороше, щоб прям було. І планую там, розробляю там плани, як зробити по пунктам усе це, щоб було прям, щоб було добре. Але інші люди оцінюють нас лише по вчинкам. І ми так можемо сидіти, просто нескінченно сидіти і планувати собі. А інші люди очікують від нас вчинків, а ми нічого не робимо. І являємось їм у свідомість такими от бездіяльністю, безкорисливістю, пасивністю і так далі. Теж така собі вимальовується картина. І отже, хто я, хто ви, хто ми? По-перше, це наш мозок, який складається зі стовбура, який провокує реакції бий, біжи, замри, потім емоції, лімбічна система і неокортекс думати. Думати як людина, а не як інші тварини. І також різноманітні функціональні центри. А тоді формується наш унікальний досвід. І у інших людей теж формується унікальний досвід. І в залежності від цього вони реагують на нас певним чином. Отак от, ми – це наш мозок, пам'ять і відображення нас у свідомості інших людей. Ну, будь ласка, відреагуйте на дане відео за допомогою там вподобайки, підписки або коментаря. Там в описі є реквізити для підтримки мене і мого каналу. А на цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. З вами був Віктор. Ми скоро знову побачимося і до побачення.